Сирійські повстанці опублікували ці кадри в четвер, заявивши, що це захоплений військовий об'єкт біля міста Хама. Вони оголосили, що витіснили урядові війська Асада з ключового міста, що може стати їхньою черговою перемогою в наступі на півночі країни. Сирійська армія каже, що вивела свої сили за межі міста, щоб уникнути міських боїв та жертв серед цивільного населення. Раніше повстанці захопили головне північно-західне місто Алеппо і відтоді просуваються на південь. Звідси їх витіснили під час жорсткої облоги дві тисячі шістнадцятого року.
أهل الشام.
Лідером нинішнього руху називають Абу Мухаммеда Аль-Голані. Раніше він очолював сирійський підрозділ угруповання Аль-Каїда. Тепер називає своє ополчення Хаят Тахрір Аш-Шам. Раніше Аль-Голані дотримувався жорсткої сунітської лінії, однак тепер обіцяє захищати релігійні меншини Сирії та закликає їх відмовитися від Асада.
أن هذا التشكيل الجديد.
Утім, багато хто, як і раніше, боїться повстанців. Шафіка та її чоловік Мохамед – представники єзидської меншини Сирії, які втекли з Алеппо, коли підійшли повстанці. Вони живуть у наметах під містом Табка надголодь.
Я боялася за наших жінок, непокоїлася, що їх викрадуть. Мій чоловік сказав, що ми залишимося вдома. Я почала плакати, сказала йому, як можна лишити цих жінок там. Зрештою, я його переконала.
Водночас повстанці кажуть, що наступатимуть на південь до Хомса. Це місто стоїть на перетині критично важливих шляхів, які сполучають Дамаск із північчю та узбережжям.